Ну що, друзі, чистка вуликів, в принципі, закінчена. В першій частині я казав, що дуже багато підмору. У великому рахунку не дуже багато. З тринадцяти сімей це десь пів відеречка. Ну як, небагато. Хто як порахує, в принципі, звісно, що в ідеалі було якби менше, то було б добре. Але маємо, що маємо. Це і так добре, тому що минулого року я як зимував, то із двох сімей я вигріб, ну, більше як пів відра. Тобто таку кількість я хіба з двох сімей вигріб. Тобто вже зрозуміло, що якийсь результат є, обробка від кліща, в принципі, свою роботу зробила, але все одно на наступний рік я буду обробляти бджіл від кліща одразу після відкачки соняшника. Тобто це вже в мене є там певні накидки. В кожному відео я кажу, що цей рік, який ми починаємо, тобто вже дуже багато чого я навчився з досвіду минулого року. Тому вже на наступний рік обробіток від кліща почнемо одразу після відкачки соняшника, ще на тій старій бджолі зимувалій, тому що розплід вже який буде вигодовуватися, який піде в зиму після соняшника, цей серпневий розплід, це вже серпнева бджола йде в зиму. Відповідно, на ній треба, щоб не було кліща, тому що кліщ їсть саме личинку, уражає личинку і потім дефективна або неповноцінна виходить бджола. Тому такі от справи. Вже науку маємо. Після соняшника потрошку годуємо, щоб і місце було матки де червити, але разом з тим, щоб максимум літня бджола переробила сиропу, загодовуємо і обробляємо від кліща. Тому на наступний рік вже є наука. Я знімав відео в серпні, казав, що це вже ми починаємо фактично новий рік. Тому такі от справи. Днища почистили. Ще я подивлюся утеплювачі, тому що в мене одна сім'я знову пропала. Тобто я про неї казав у першому відео. І е, в ній було трішки вологи. Тобто я положив був сухі холстики. До речі, ще наука мені конкретна, що лише зараз потрібно класти утеплювачі. В лежаки, можливо, в лютому місяці, а от в наші ці вулики, на яких е, рогаті вулики, то бажано, звісно, утеплювачі ставити оце аж зараз. Тобто, щоб зимували наші бджілки без утеплення. Ну, це вже, е, знову ж таки, один із моментів науки. Тому що одна сім'я ось в мене була, вона ніби і більш-менш була нормальна, але разом з тим вона відійшла і опять-таки є у цій сім'ї волога. Холстик я забираю, бо ті, що зимою холстики, не холстики, а утеплювачі були, вони теж дуже вологі. І їх вже дружина постирала, висушили, вже, тобто обдивлюся, якщо ще є десь в якихось сім'ях вологі е, утеплювачі, то поміняю, положу сухенькі, і зараз вже потрібно дуже добре утеплити, тому що матки повноці... е, бджоли повноцінно зараз облетілися, і матки почнуть вже набирати силу, тобто вже почнеться процес, почнеться червління, хай трошки потепліє, вже будемо давати сироп для стимуляції, тому такі от справи. Обліт бджілок маємо, найпершу роботу зробили, це чистка льотків, щоб бджілкам було легше і швидше вони могли облетітися. Всім дякую за увагу, миру, добра і Божої благодаті.